Доброго дня! Мене звуть Мія, я принцеса всіх птахів. Життя птахів дуже цікаве, але нелегке, особливо взимку. Більшість птахів відлітають восени у вирій, а зимувати залишаються самі стійкі, тому готуватися до лютої холодної зими вони починають заздалегідь ще влітку. Послухайте, які є цікаві факти про життя зимуючих птахів. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового холоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зерня. Проте взимку не завжди їх вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися в годівничках. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насінинку. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Хоча горобчики й невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами, насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев між корінням під пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки.
Сорока – одна з найрозумніших птахів. Сороки відрізняються інтелектом від інших птахів. Вони здатні впізнавати себе у дзеркалі, можуть рахувати до 4. А ще вони полюбляють все, що блистить. І якщо людина забуває закрити вікно, то сорока може залетіти і поцупити намисто, скельце, все, що виблискує на сонечку. Сороки їдять насіння, зерно злакових, ягоди. На цьому все. Сподіваюсь, ви запам'ятали цікаві факти з життя зимуючих птахів. А мені вже час перевіряти свої володіння. До побачення, любі дітки! Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!